Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. І так, проблема, яка буквально переслідує мені ці дні, з якою я зіткнувся особисто, і при мені з такою ж самою проблемою зіткнулося ще не менше десятка автомобілів, і це буквально за п'ять хвилин. І крім того, штрафи за цю проблему значно збільшені. Е, тисяча сто дев'яносто гривень, і на такі гроші може попасти будь-який, абсолютно кожен автомобіль, навіть не думаючи про це, но тим не менше в правилах це чітко прописано і потрібно це виконувати. А тисяча сто дев'яносто гривень на дорозі не валяються, не маленькі гроші на даний момент. І так, про що йде мова? Мова йде про номерні знаки, так? Е, діло в тому, що зараз бачимо, яка погода, так, що твориться на різного роду дорогах. Це важко назвати дорогами, але тим не менше на трасах там ситуація не набагато краща. Дуже багато бруду на дорогах і дуже швидко забруднюється номерний знак. Е, виїхав я з Києва, там помив свою автівку. Поки доїхав до Вінниці, це що, буквально двісті кілометрів і майже весь час по трасі. Став магазин, купив, що там потрібно додому, від'їжджаю від магазину, ззаді мигалки. Думаю, ну вроді ж нічого не нарушав. Зупиняюся, звісно, приходять, представляються і кажуть, з вам штраф тисяча сто дев'яносто гривень. Я такий, за що? А вас не світять, немає підсвітки номерів. А у мене тут, ну, система автоматично сповіщає, якщо якась лампочка згоріла. Нічого, все мовчить, кажу, та не може такого бути. Виходжу, а самих номерів бачимо, який рівень бруду навіть зараз на них. Це вчора ввечері помита машина. Е, і проїжджено, ну, кілометрів двадцять, не більше. І виходжу, надпису майже не видно, а самі лампи, бачимо, да, які вони... А, не видно, зараз постараюся вам показати. Самі лампи також отакий, бачимо на них рівень бруду. Тобто настільки замурзані, що аж не було видно, що вони чи світять, чи ні. І крім того, ще брудні самі номера. Так от, за е, неправильні номера, неправильно встановлені номера, брудні номера, номера потрібно, щоб було чітко видно комбінацію літер і цифр, ну у мене тут лише літер, е, з двадцяти метрів в будь-яку пору доби. Тобто що днем, що вночі з двадцяти метрів вони повинні бути читаємі. Якщо у вас номера забруднені сильно і ви виїхали, так вас зупинили, тисяча сто дев'яносто гривень штраф. В цьому році оцей показник штрафу був значно збільшений. Чому? Тому що багато використовувати почали і невідповідні номера. Тобто номера Збройних сил України, е, ну, різні спеціалізовані номера. Е, за їх використання дві тисячі двісті п'ятдесят гривень штрафу, за повторне порушення п'ять тисяч п'ятсот. Будь добрий, віддай. Або позбавлення водіння прав водія на термін від шести місяців. Здавалося б, да, нема більше в Україні проблем, як брудні номера, але це все їхні гроші. Тому що якщо у вас забруднені номера, ви проїдете десь на камеру з порушенням, з перевищенням швидкості, камера вас не зафіксує. І тоді вони не будуть знати, кому виписувати штраф. Тому і за цим так пильно слідкують. І чому кажу, що багатьох водіїв ця проблема? Тому що е, поки я проїхав від магазину до заправки, це буквально десь кілометр, кілометр, так, е, на заправку заїхало після мене шість чоловік, усі ставали, мили номерні знаки. Тобто поліція просто стала і всіх підряд отак зупиняла і давай писати штрафи. Не знаю, кому виписали, кому ні. Я віднікувався, протирав прямо перед ними, все витер. Вони сказали, ну, ти хорошо, що все, все витер, але потрібно це робити до виїзду. Но якщо ти їдеш там триста-чотириста кілометрів, то можлива така ситуація, що вони в тебе прямо в дорозі вже забруднилися. І тоді як доказувати, коли чи ти сів за машину, чи вони були чисті, чи ні. А от номерні знаки і фари, то трішки частіше протирати, щоб були читаємі, тому що виписують штрафи направо і наліво всім підряд, тільки стоять зараз більшість на цьому і колядують. То це в них три фішки. Перша – не пристібнути і не вімкнути світло. Друга – чи нічого ти вчора не споживав, стоять коло віконечка, стараються вловити ці аромати. А третя – це номера. Ну і ще перевищення швидкості, ну це у кого є радар, у кого ні, або не хоче бігти напроти тебе, так з ним, щоб більше показало, то доколупується за номерні знаки, які майже у всіх зараз забруднені. Тож, е, хорошо ставтесь до своєї автівки, уважно дивіться на ваш номерний знак, уважно дивіться на її стан взагалі. Я буду вам розповідати і далі автоновини. До нової зустрічі на каналі Автотема, дорогі мої водії.